Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському. Про все найактуальніше далі. У студії працює Наталія Болдинська. У Кривому Розі з кожним роком оновлюється все більше мереж вуличного освітлення. Замінюються старі світильники на сучасні енергоефективні лед-лампи, прокладаються нові кабелі, встановлюються опори. Це означає безпеку пішоходів, водіїв, дітей, які повертаються зі школи, коли стає темно. Нові ліхтарі ще й економлять десятки тисяч гривень на електроенергії. Тож як саме відбувається модернізація та скільки ще планують замінити, розкажемо далі.
Для того, аби безпечно пересуватись вулицями вечірнього Кривого Рогу, потрібно якісне освітлення. Це зменшує ризик Д Т П і правопорушень. Програма модернізації мереж освітлення міста є системною і триває вже декілька років. Для цього розробляються нові технічні схеми та проводиться підключення мереж до стабільних джерел живлення. Підрядники працюють за різних погодних умов із урахуванням вимог воєнного часу, що ускладнює, але не зупиняє процес.
На даний момент ми виконуємо заміну по вулиці Романа Рибалки світильників застарілих з лампою накалювання на сучасні світлодіодні світильники. Це дасть змогу економити кошти на потужності, тому що старі світильники мали потужність двісті п'ятдесят ват, нові сто п'ятдесят.
З дві тисячі п'ятнадцятого року влада міста розпочала велику комплексну роботу із модернізації освітлення. Замінюються звичайні лампи та світильники з лампами розжарювання на лампи та світильники з лед та натрієвими лампами. Вони енергоефективні, що економить багато коштів. Також дуже важливо підтримувати вже змонтовану мережу в робочому стані. Щодня фахівці виконують діагностику, заміну пошкоджених елементів, стежать за справністю ліній. Часті аварії трапляються через зношеність кабелів, коливання напруги та погодні умови.
Освітлення міста – це надвелике господарство. Лише світильники у нас в місті біля шістдесяти тисяч, там двадцять тисяч опор. І все це потребує, перше, догляду, щоб воно працювало, бо воно також виходить зі строю, також модернізації. От зараз, з початку цього року, вже замінено три тисячі шістсот світильників, п'ятдесят кілометрів лише кабелю проложено, кілометрів, і тридцять вісім опор.
За останні роки у місті реалізовано низку проєктів з капітального ремонту мереж освітлення проспектів Гагаріна, Миру, Металургів, двохсотріччя Кривого Рогу, вулиць Сергія Колачевського та інші. Торік у місті було виконано заміну більше десяти тисяч ламп, змонтовано шість тисяч вісімсот світильників та вісімдесят п'ять з половиною кілометрів кабельно-провідникової продукції. Цифри великі. Все це вдається оновлювати завдяки системній роботі, яка продовжується і надалі.
Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
Важка артилерія та дрони по мирним людям. Вранці напередодні ввечері російські окупаційні війська атакували Марганецьку громаду Нікопольщини. На щастя, без жертв. Сили П П О збили ворожий безпілотник в небі над Дніпропетровщиною. А ввечері чужинці скривали керовані авіабомби на Маломихайлівську громаду Синельниківського району. Всього ж напередодні ворог близько тридцяти разів атакував Дніпропетровщину. В Нікопольському районі під прицілом були Нікополь, Покровська, Марганецька, Мирівська, Червоногригорівська громади. Поранено двох жінок, їх життю нічого не загрожує. Внаслідок ударів вороже залізо пошкодило приватний будинок, комунальне та харчове підприємства, інфраструктуру, лінії електропередач. В Грушівській громаді Криворізького району зафіксували приліт дрона по автомобілю. Атакував безпілотниками ворог і Межівську громаду. Як наслідок, один будинок зруйнований, понівечені дві господарські споруди та авто. Люди не постраждали. Одна людина загинула та сорок дві поранено. Це наслідки російських атак по території України, які ворог здійснював впродовж останньої доби. Внаслідок нічного авіаудару по Кіровоградщині постраждали троє мирних жителів. Уражено щонайменше сімдесят сім будівель, включаючи житлові будинки та промислове підприємство. Внаслідок обстрілу виникла пожежа. За минулу добу в Донецькій області зафіксовано щонайменше тридцять шість обстрілів. Постраждали дев'ять людей, серед них є діти. Загалом пошкоджено десятки об'єктів цивільної інфраструктури. Внаслідок російських атак по Харківщині одна людина загинула, ще семеро поранені. Пошкоджено понад вісімдесят приватних та багатоквартирних будинків, школу, магазини, господарські споруди. В Сумській області за добу росіяни здійснили майже сімдесят обстрілів, поранено дев'ятьох людей, серед них також дитина.
Ми максимально залучаємо підприємницьку силу до виробництва зброї. Ми готуємо вже найближчим часом і нові домовленості з нашими партнерами в Європі для інвестицій саме в українське виробництво. І передусім виробництво саме безпілотного та далекобійного елементу. Всього того, що дозволяє контролювати ситуацію на фронті.
Окупанти не припиняють атак на південні регіони. Під ударом знову Запорізька область. За добу російська армія завдала понад триста ударів, внаслідок чого постраждав сімнадцятирічний хлопець. Зафіксовано пошкодження квартир, приватних будинків. Під ворожим вогнем перебували і десятки населених пунктів Херсонщини, зокрема й обласний центр. тринадцять мирних жителів постраждали. Пошкоджено щонайменше дванадцять будинків, дві багатоповерхівки. Обстріли велися по житлових районах та об'єктах соціальної інфраструктури.
На Миколаївщині ворожі удари дронами спричинили травмування семирічної дівчинки. Загалом пошкоджено щонайменше п'ять житлових будівель. Близько двохсот абонентів тимчасово залишилися без електропостачання, яке вже майже повністю відновлено. Плюс тисяча п'ятдесят ворогів до загальних втрат Орди. Такий доробок Сил оборони України у живій силі ворога протягом минулої доби. На додачу знищили шістдесят п'ять безпілотників, п'ятдесят дві одиниці автотранспорту, вісімнадцять гармат, чотири танки та два броньовики. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили дев'ять районів зосередження особового складу і озброєння і два інших важливих об'єкти противника. Українська П П О знищила тридцять чотири російських шахеди, ще тридцять сім дронів локаційно втратили. Внаслідок помітної активізації ворожих підрозділів Сили оборони України відбили двісті шістнадцять штурмів на різних напрямках. І в цілому за тисячу сто дев'яносто днів російські окупаційні сили втратили триста сімдесят два літаки, триста тридцять шість гелікоптерів, більше десяти тисяч танків, понад двадцять дві тисячі броньовиків, більше двадцяти восьми тисяч гармат, понад тридцять сім тисяч безпілотників, більше сорока дев'яти тисяч одиниць автотранспорту, понад тисячу засобів П П О, більше тисячі трьохсот ер ес зе ве і понад дев'ятсот вісімдесят чотири тисячі окупантів. Серйозні травми та ускладнений рух зранку. двадцять восьмого травня у Центральному міському районі сталося Д Т П. В результаті після зіткнення з маршруткою легковик опинився на трамвайних коліях на МОДРі. За попередньою інформацією, водій мікроавтобуса рухався вулицею Прорізною в бік Карачунів, а водій авто виїжджав з вулиці Тарапаківської і стверджує, що був упевнений в безпечності маневру. За його словами, шофер бусу значно перевищив швидкість, через що просто не помітив автівку. Внаслідок зіткнення керманич авто отримав закриту черепно-мозкову травму, можливий струс мозку. Необхідну медичну допомогу йому надали на місці. Через те, що пошкоджений легковик вилетів на трамвайні колії, рух трамваїв в цьому районі було перекрито. В усіх обставинах Д Т П на місці розбиралися правоохоронці. сімдесят років позашкільної освіти. Саме такий ювілей відзначив Ц Д Ю Т Металургійного району. Це понад три тисячі вихованців щороку, більше двохсот гуртків і десятки напрямків від рукоділля до джазу. Заклад відомий перемогами на конкурсах всеукраїнського та міжнародного рівня. І в день свята було нагородження педагогів, виступи вихованців, презентація книги і концерт. Тож як центр зберігає традиції та розвивається попри війну, розкажемо далі.
Центр дитячої та юнацької творчості сімдесят. Його історія – це більше, ніж цифра. Це десятки тисяч вихованців, сотні викладачів і один спільний дім. Центр працює навіть під час війни. Діти створюють картини, танцюють, грають у театрі, плетуть обереги для З С У. Тут не просто навчають, тут підтримують і надихають. Ювілей пройшов у три етапи – виставка, майстер-класи та святковий концерт. У фоє живі майстерні, картини, вишивка, авторські ляльки. На сцені джаз, народний танець, сучасна хореографія. Свої відзнаки отримали понад тридцять працівників. Педагоги кажуть, головна віра в дитину і підтримка міської влади та З С У, яка дала змогу цьому святу відбутися.
В вашому центрі теж єдина сім'я, котра працює, працює, працює на дитину, на те, щоб і створити умови для викладача, і для сім'ї, і для дитини. І це дуже важливо. Я вам вдячний за таку роботу, за все.
Цю частина культурного коду Кривого Рогу. Випускники серед художників, вчителів, митців і навіть військових. У книзі, яку презентували під час свята, історії творчості і подяки. Заклад не зупиняється. Готують нові проекти, нові таланти, нові перемоги. Бо навіть у темні часи творчість не мовчить. Анастасія Костенюк, Перший міський.
Ви вже на пенсії, бажаєте пізнавати нове, розвиватись та жити активно? У Кривому Розі кілька років поспіль працює соціальний проєкт «Університет третього віку». Це місце, де навчають тих, кому за шістдесят. Тут криворіжці опановують багато дисциплін – комп'ютер, українську мову, психологію, відвідують хореографію, а також тактичну медицину. Як проходить навчання та як воно бути студентом на пенсії, розкажемо далі у сюжеті.
Люди, які десятиліттями працювали на благо міста, заслуговують на повагу і увагу. Та після виходу на пенсію багато хто відчуває себе відірваним від звичного ритму життя. Тому такий проєкт, як «Університет третього віку», допомагає знову відчути себе потрібним та знайти нове коло однодумців. Тут панує атмосфера підтримки, люди спільно опановують нові знання та відвідують цікаві місця Кривого Рогу.
Відпрацював все життя, а тепер як пішов на пенсію, то якось мало хто за, за тобою турбується. Тому спілкування серед людей, серед колективу, підтягнув українську мову. Ну, на комп'ютері кое-що, то я теж навчився.
В аудиторіях знаходяться студенти віком шістдесят плюс. Дехто з них вперше відкрив ноутбук, хтось давно мріяв навчитися хореографії. І все це можна опанувати в університеті третього віку. Освітня програма постійно оновлюється, аби відповідати потребам слухачів. Це дає впевненість, що життя триває, незалежно від віку. Взагалі на вивчення студентам подається п'ять предметів. Це комп'ютерна грамотність, українська мова, психологія, скандинавська ходьба та хореографія. Програма навчання дуже насичена.
Ми вже реалізували і надали можливість студентам нашим стати учасником різноманітних культурологічних програм. Це і відвідання занять з тактичної медицини, це і відвідання бузкового уікенду в ботанічному саду. Донедавна відбулися екскурсії рідним містом до двохсотп'ятдесятиріччя міста Кривий Ріг. Взагалі робимо все для того, щоб було насиченим.
Соціальний проєкт «Університет третього віку» у дві тисячі вісімнадцятому році започаткував Костянтин Павлов. Нині він успішно працює за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива». За цей час опанували знання вже більше двох з половиною тисяч криворіжців. Аліна Сітнікова, Андрій Яковлів, Перший міський.
А фестиваль «Студентська весна» у Покровському районі Кривого Рогу зібрав понад п'ятдесят талановитих учасників. Молодь з коледжів та профтехів представила пісні, вірші, танці і театральні мініатюри. Захід довів: талант не має професійних меж. Учасники отримали заслужені дипломи з рук керівництва району. Атмосфера свята надихала на розвиток і творчість. Занурилась, занурилась у вир подій і наша знімальна група.
У Покровському районі Кривого Рогу відбувся щорічний фестиваль «Студентська весна». Кожен навчальний заклад представив своїх найкращих учнів, які вражали глядачів різножанровими виступами. На сцені лунали авторські вірші, запальні пісні та зал заповнювали яскраві танцювальні номери. Одним з учасників став Микита, який нині здобуває фах механіка.
Дуже сподобалося. Я завжди любив от взагалі живий звук.
З дитячого віку е, хотів <clears throat> вживу стати рок-зіркою. І ідея нашої пісні в тому, що це ідея такої стародавньої легенди про е, міфічного духа Мавку, яка бродила по лісу і е, зазивала путників е, до себе.
Фестиваль зібрав понад п'ятдесят учасників, кожен з яких отримав заслужений диплом за участь у заході. Цей захід дав можливість молоді проявити себе поза межами своєї основної професії, адже таланти – це не лише навчання, але й частина душі.
Не обов'язково родитись талановитим, головне розвиватися і удосконалюватися. І от сьогодні я хочу побажати всім вам, перш за все, знаходити час, можливість до постійного розвитку, звісно, в нашій мирній, незалежній і стабільній Україні.
Голова Покровського району привітав учасників та гостей заходу, наголосивши на важливості таких подій, особливо у рік двохсотп'ятдесятиріччя міста. Він додав, що міська влада робить все можливе, аби молодь мала можливість навчатися та розвиватися в безпечних та комфортних умовах.
Вдячний вам ще раз. Я впевнений, що сьогодні цей захід пройде на позитиві, гарному настрої. Бажаю всім командам, які сьогодні будуть виступати, теж отримати задоволення, ну і е, всім нам кайфанути, скажімо так.
Захід зібрав на одній сцені найталановитішу молодь з місцевих коледжів та профтехів. Цьогоріч подія вкотре підтвердила, що Кривий Ріг – це справжня скарбниця талантів. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.